Я пізнаю світ, урок двісті вісімдесят перший, тиждень тридцять другий. Тема уроку «Я пізнаю світ» – навчаємося спостерігати за природою. Повторення, інформація, повідомлення, інформаційні процеси. На початку нашого уроку «Я пізнаю світ» перегляньте невеличкий відеофрагмент з піснею «Мандрівка Україною». Увага!
На схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро, вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Скажіть мені, будь ласка, яке явище зображено у відеофрагменті? Як ви думаєте, у живій чи неживій природі воно відбувається? А як ви думаєте, впродовж якого часу знімали цей відеофрагмент? Чи доводилося вам спостерігати подібне явище? Дуже добре. Прочитаємо з вами невеличкий інформаційний текст. Зі своїх спостережень людина здобуває знання про навколишній світ. Спостереження – це пізнання навколишнього світу за допомогою органів чуття – зору, слуху, нюху, смаку, дотику. Зір допомагає людині точно визначати колір і розміри тіл тощо. Слух – різноманітні звуки. Нюх допомагає розрізняти запахи, а доторкнувшись до предмета, людина може дізнатися, холодний він чи гарячий, гладенький чи шорсткий. Спостерігаючи за живою і неживою природою, давні люди навчилися вирощувати рослини, передбачати зміни погоди, склали календар, одомашнили тварин тощо. І з часом люди створили прилади для спостереження – бінокль, лупу, мікроскоп. У наш час спостерігати за життям лісових мешканців науковцям допомагають фотопастки – спеціальні прилади, що вмикаються під час руху тварин і роблять фото й відеознімання. Звірі не помічають ці прилади. Скажіть мені, будь ласка, так що ми використовуємо для спостереження за навколишнім середовищем? Так, ми використовуємо органи чуття. Назвіть мені органи чуття.
Так, це зір, слух, нюх, смак, дотик. Чудово. Що людина може визначати за допомогою слуху? А за допомогою нюху? А за допомогою дотику? Чудово. Як ви розумієте значення таких слів? Бінокль – що це таке? Лупа – що це таке? А мікроскоп? Спробуємо з вами прочитати пояснення цих слів. Звернемося до тлумачного словничка. Бінокль – це прилад для розглядання віддалених об'єктів. Лупа – прилад для розглядання дрібних предметів, погано помітних неозброєним оком. А мікроскоп – це прилад для розглядання невидимих для неозброєного ока предметів у збільшеному зображенні. Скажіть мені, будь ласка, що сучасним науковцям, вірніше, які прилади допомагають сучасним науковцям спостерігати за дикою природою? Так, це спеціальні фотопастки. Дуже добре. Спробуємо з вами виконати наступне завдання. Розгляньте малюнок та скажіть, що на ньому зображено. Чудово! Спробуємо з вами на цьому малюночку уписати букву у зірочку, яка відповідає типу інформації за способом сприйняття, а на стрілочках написати, яким органом чуття було сприйнято відповідне повідомлення за зразком. Наприклад, герб сприйнято очима, так. Відповідно, тип інформації в нас за способом сприйняття – це зорова, смакова, нюхова, слухова чи дотикова. Так, це в нас зорова інформація. Чудово. Наступне – букет квітів. Як ви думаєте, що саме, чим ми можемо сприйняти? Так, ми можемо сприйняти носом, тобто понюхати ось цей чудовий запах квітів. Сприймаємо таким органом чуття, як ніс, і, відповідно, яка це в нас інформація за способом прийняття? Так, нюхова, варіант відповіді В. Наступний малюнок – це в нас праска. І за допомогою якого органу чуття ми можемо сприйняти праску? Наприклад, взяти її, можливо, відчути, з якого вона матеріалу зроблена. Так, за допомогою руки. Так і запишемо рука. І, відповідно, яка це буде інформація за способом прийняття?
Так, це буде дотикова інформація. Відповідь Д. Чудово. Попрацюємо з наступною колоночкою. Яблуко ми можемо? Так, ми можемо сприйняти його на смак. За допомогою чого ми можемо сприйняти на смак? Так, за допомогою рота та язика. На язику, до речі, в нас розташовано досить багато рецепторів смаку, яке допомагає нам ем, дізнатися, чи цей предмет, наприклад, солодкий, чи, можливо, є кислий, чи, можливо, предмет солоний є. Тобто на язику дуже багато в нас рецепторів. І, відповідно, за типом інформації, за способом сприйняття, це тип інформації, так, смаковий. Чудово, відповідь Б. І останнє, п'яте. Так, ми можемо сприйняти за допомогою вуха, тобто сприйняти спів пташки. І це в нас слухова інформація, так, за способом сприйняття. Дуже добре. Попрацюємо з вами із наступним завданням. Прочитаємо приклади повідомлень за способом надання та спробуємо пронумерувати ці повідомлення за способом надання. Отже, приклади повідомлень за способом надання. Прочитаємо їх спочатку. один. Вага черепахи, два. Стаття в газеті, три. Малюнок, чотири. Спів птахів, п'ять. Мультфільм, шість. Відеофрагмент, сім. Муркотіння кота, вісім. Текст опис тварини, дев'ять. Світлина, десять. Температура тіла. І безпосередньо повідомлення за способом надання – це в нас текстові, числові, звукові, графічні або комбіновані. Комбіновані – це які? Так, коли в нас є і текст, і е, якісь числа, і звуки, відповідно, і графічні, тобто якісь малюнки. Ну що ж, спробуємо з вами. Вага черепахи – це в нас числові повідомлення. Так, там, де числові, пишемо один. Стаття в газеті. Так, текстові два. Малюнок. Графічні, чудово, ставимо три в колоночку, де графічні, а спів птахів. Так, це в нас звукові. Мультфільм. Комбіновані, чудово, тому що там у нас є і графічні малюнки, відповідно, мультфільм робиться із намальованих героїв, і звукові, і текстові, і навіть є числові. Відеофрагмент.
Так само комбіновані. Муркотіння кота. Так, звукові, текст опис тварини, текстові, так, світлина, графічні, а температура тіла? Числові, так, чудово, молодці. Перегляньте невеличкий відеофрагмент і потім дайте відповіді на запитання після відеофрагменту. Цей відеофрагмент у нас знятий за допомогою фотопастки. Пригадаємо, що таке фотопастка. Так, це спеціальний прилад, який вмикається, коли тварини у нас рухаються. Він встановлений, наприклад, у лісі, і тварини не помічають фотопастки. Перегляньмо цей відеофрагмент. Скажіть мені, будь ласка, чи відома вам тварина, яка попалася у фотопастку? А чи цікаво було за нею спостерігати? Як ви думаєте, чи безпечний для спостерігача такий спосіб спостереження за дикими тваринами? Саме використання фотопасток? А як ви думаєте, використання фотопасток шкодить тваринам? Дуже добре. Попрацюємо з вами із наступним текстом. Знайко вирішив спостерігати за своїм котиком, щоб визначити, яка їжа йому найбільше до вподоби. Для цього Знайко склав алгоритм проведення спостереження. І безпосередньо прочитаємо його алгоритм проведення спостереження.
Перше. Обрати об'єкт спостереження. Друге. Установити мету спостереження. Третє. Визначити місце і тривалість спостереження. Четверте. З'ясувати, чи знадобляться прилади для роботи, наприклад, бінокль для спостереження за птахами. П'яте. Занотувати результати спостереження, скласти опис побаченого. І шосте. Зробити висновок, про що дізналися, які особливості природи виявили. Отже, скажіть мені, будь ласка, за яким об'єктом, можливо, живої чи неживої природи ви б хотіли поспостерігати? А як би ви провели це спостереження? Добре, сьогодні спробуємо з вами провести невеличке спостереження за такою тваринкою рись. Перегляньте відеофрагмент «Найбільша кішка Європи». Увага! Чи сподобалося вам спостерігати за риссю?
Спробуємо з вами скласти усно текст-опис про рись за переглянутим відеофрагментом. Поставте відео на паузу і спробуйте скласти усно власний текст-опис. Але перед тим давайте пригадаємо, що ж таке текст-опис. Так, це текст, у якому описується певний предмет. Поставте відео на паузу та опишіть рися за наведеним відеофрагментом, який ви тільки що переглянули. Молодці! Чудова робота!